Напевне, зі мною вперше таке в Карпатах, коли ми хотіли знайти зиму, взяли з собою снігоступи, розраховували на морозну, сніжну, трешову погоду. А приїхали у весну в плюсову погоду, причому у Львові залишили справжню зиму зі снігом, морозом, кучугурами і всіма атрибутами зими. В сьогоднішньому відео будемо говорити про дводенний маршрут, який я з Васею сьогодні проходимо. В чому особливість цього маршруту? В кінці першого дня ви зможете залишитися в комфортному туристичному притулку. Також, що є найбільшою привабливістю даного маршруту, він супроводжується просто неперевершеними видами, а особливо на Чорногору, якщо вам пощастить з погодою. А також в комбінації з ось таким от мокрим снігом, який там пробуксовує знизу, і перепадами висот, які є на ньому, це просто такий челендж, особливо для мене. І ви зможете випробувати себе на міцність. І ще, як плюшка, зможете побачити руїни колишнього притулку польського. Давайте починати.
Я думаю, твої підписники будуть в шоці.
Чого?
Тому що ти вперше запланував маршрут і пройшов весь відрізок 18 кілометрів.
Та ну не вперше, Вася, ну що ти починаєш, блін? Та цього разу я хочу зробити не класичний хронологічний сторітейлінг по ходу маршруту від мене, а розказати про кожен з елементів, які наповнювали даний маршрут окремо. І почну я з погоди. І тут стався просто каламбур. Останній тиждень листопада був дуже сніжний, як в Карпатах, так і у Львові. І Львів я покидав, ідучи на потяг, просто зі всіма атрибутами справжньої зими. Мороз, намети снігові, і тоді ще навіть ішов сніг ввечері. По прибуттю в Карпати ми були просто шоковані, тому що ми готувались до сніжної, хардкорної, морозної погоди і були готові до неї. Але що у Ворохті, яка знаходиться на висоті 620 метрів, на Кривопільському перевалі, який знаходиться на висоті 1 кілометр над рівнем моря, на горі Кострич, на полонині Гаджина, не було справжньої зими. Було таке відчуття, що температура повітря тільки зростає ближче до вечора, і воно насправді так і було. Це зв'язано з тим, що останні 2 дні в Карпатах були сильні дощі, і разом з плюсовою температурою вони просто змили цей перший пухкий сніг, і ми йшли не по зимі, а по весні скоріше. Було таке відчуття, як настільки тепле повітря моментами, що зима відступає, і от скоро-скоро буде така кльова весна. От такі були відчуття. Тому погода, я б не сказав, розчарувала, але не виправдала очікування і, як завжди, додала свого особливого шарму до походу, але не зробила його гіршим. Просто було менш комфортно йти по тій жижі, не використати такі снігоступи і всю дорогу місити багнюку під ногами. А як тобі погода?
Ну, не то, що очікували.
Але ти з самого початку ніби знав, що нам снігоступи не потрібні будуть, ні?
Ну, догадувався.
Може, ти відьмак? Та через тебе зима втекла?
Ні.
Та все, та я не
Тепер давайте поговоримо про трек. І я думаю, варто почати з самого трансферу зі Львова до Ворохти. Зараз це важливий нюанс, тому що в поточний період року трансфери з Ворохти відправляються не так рано. І якщо сісти на потяг зі Львова о 12:20, як зробили ми, то ми з 5:30 до 7, до 7:30 десь так чекали першу маршрутку для того, щоб вибратись кудись з Ворохти. А якби ми сіли на потяг о 2:00 ночі, то ми приїхали б одразу о 7:00 і з трансфером з самої Ворохти було би краще. Тому тут просто майте на увазі, якщо у вас вже забуканий якийсь трансфер, то можна, звичайно, чим раніше дістатись до Ворохти і раніше почати трек, але якщо ви розраховуєте на маршрутку, то краще, напевно, приїхати зараз трошки пізніше. Отож, безпосередньо до самого треку. Ми таки дочекалися маршрутку з Ворохти до Кривопільського перевалу і там забили свою першу точку на мапі – гора Кострич. Ми йшли червоним маршрутом через ліс з прямим набором висоти 600 метрів. Він недовгий і досить агресивний, але нам, як перший набір висоти цього дня, він дався досить таки легко.
На хребті досить великий вітер, і ми знайшли ось таку місцину між дерев. Вася знайшов, я до нього прийшов. Зараз будемо обідати. Трошки пообідаємо, да, і підемо далі. Це все, що хотів сказати.
Наступна відмітка на мапі, до якої ми рухались, це руїни туристичного притулку під горою Маришевська. І ось це дуже підступний відтинок дороги, тому що основний набір цього дня ви вже зробили, ваші ніжки вже трошки втомились, а там ніби так на спуск виглядає, але насправді 500 метрів ви втрачаєте і близько 400 набираєте. І ці набори відрізками там 150-200 метрів, вони досить таки висаджують по ходу маршруту. Тому ми з Васею вже дуже-дуже чекали, коли дійдемо до руїн притулка, тому що розуміли, що далі тільки на спуск.
Ми вже подолали, я думаю, найбільш складну частину цього маршруту і підійшли до руїн старого притулку. І, до речі, я про нього нічого не знаю, я вже тут колись ходив і нічого якби не міг про нього розказати, але мій супутник по цьому маршруту Василь знає невеличку історію про нього. Вась, щось розкажеш? Або не історія, або факти, ті, які ти зі мною ділився.
Ну, перед Другою світовою війною тут був польський притулок трьохповерховий. На той час тут вже була сауна, ой, не сауна, що там, душ, туалет, да, душ, туалет і невеличкий ліфт, який вів з кухні, там, якщо не помиляюсь, з вітальню, якось так.
<laughs> Це я тебе збив.
Був дуже крутий притулок.
Я не знав, дійсно. Тобто був це такий один з провідних, напевно. Ну, або не один з провідних, але точно, типу, величезний притулок. Три поверхи.
Діставшись до руїн притулку, ми забили на мапі нашу останню точку на сьогоднішній день – полонина Гаджина і притулок Білий слон. Останній відтинок цього маршруту веде від полонини, на якій знаходяться руїни туристичного притулку, через ліс до нижньої Гаджини, а потім до самої основної Гаджини з туристичним притулком Білий слон. Так от, стежка через ліс вже застала нас в суцільній темряві, і вона досить-досить специфічна, тому що Там в цей момент було купа багнюки та води, стежка майже не читалась, і маркери з трейлранінгу, який проходив в цих місцях десь нещодавно, нас просто врятували. І там ще є досить стрімка річка. Вона, напевно, не завжди така, але конкретно в цей період, коли були дощі та танув сніг, вона була дуже стрімка, через неї не було такого явного броду, тому ми там лізли просто поваленими деревами, що було досить таки агресивно і екстремально. І я був безмежно радий, що я не сам у цій подорожі, а зі мною є компаньйон, який також любить ходити по таких от трешаках.
Кайф! Кайф! Оце пригода!
На перший день це було все, ми дістались до полонин Гаджина, а наступний день супроводжувався досить таки легким треком, спуском до села Бистрець і потім дорогою діставатись від Бистреця до траси Ворохта-Верховина, а потім вже геть до цивілізації і букати потяг. В нашому випадку вийшло, що ми дістались до Яремча і вже там сіли на потяг до Львову. Окремо хочу сказати декілька слів про притулок. Я не знаю його історії, я не знімав там багато, але хочу кожному порекомендувати, хто ходить в зимові Карпати, зупинитися в кінці дня в такому притулку. Це супер комфортно, це супер вайбово, тому що ви там можете зустріти однодумців, поспілкуватися на одну спільну тему, да, гори, провести там суперовий просто вечір, приготувати собі якусь вкусняху і провести незабутніх декілька годин і в теплі, в комфорті, виспатись та підготуватись до наступного дня. Однозначно рекомендую, це дуже круто. Єдине, що не надійтесь, що ви можете туди зайти просто в кінці маршруту без попереднього резервування. Притулок не дуже великий і досить часто зайняті абсолютно всі місця. Що, <laughs> Вася, ти пам'ятаєш свій перший раз в горах?
Пам'ятаю.
Да? Розкажеш?
Це була поїздка зі школи.
Ага.
Поїздка зі школи, я тоді пам'ятаю, що довгий час на якісь такі поїздки не підписувався. Тоді підписався, ми поїхали в Сколівські Бескиди, там, де водоспад Кам'янка, і це було просто, просто любов з першого погляду.
Ти реально там влюбився в гори?
Да.
Закохався? Да? Так, ну і хто я такий, щоб не поговорити про види, які відкриває цей трек? Хочу поділити це на декілька бакетів. Перше, це безпосередньо природні краєвиди. Друге, це те, що мене завжди дуже так заворожує, види українського хутора, та коли будиночків, які ти зустрічаєш по дорозі. Давайте почну з першого. Стосовно Костричі, всім все зрозуміло, Чорногора – це просто прекрасно, ти бачиш цих українських гігантів і просто затамовуєш подих. Це неперевершений тинок маршруту, коли ти йдеш по хребту. Далі період спуску та переходу до туристичного притулка, він досить таки сумний, тому що проходить здебільшого через ліс і буквально Одна-дві місцини, де серед лісу можна побачити знову ж таки види якихось гір. А от після руїн туристичного притулку ми прийшли в такі сутінки, зустріли просто неперевершені види на ту ж саму Чорногору, тому що руїни туристичного притулку вже досить близько біля самих шпиць, і там дуже близько видно, як над тобою навісає велична Чорногора.
Що?
І вже наступного дня з полонини Гаджина від туристичного притулку можна насолодитись останніми, скажімо так, подихами знаходження в Карпатах.
Ранок сьогодні дуже чарівний, морозно, падає невеличкий сніжок, хоча всю ніч, ну не всю ніч, але був сильний дощ, коли ми засинали вночі. От щось типу такого ми шукали вчора в Карпатах, щоб був морозець, щоб був сніжок, щоб було так зимово, але отримали це вже коли будемо повертатись додому.
Нам пощастило зустріти такий кльовий світанок, морозний, і хоча полонина знаходиться на висоті 1000 метрів над рівнем моря, вона також дарує досить гарні емоції, тому що там вже відкривається вид на шпиці і інші чорногірські вершини, а з іншої сторони видно, як розстилається Бистрець. Друга складова – це український хутір, українське село протягом маршруту. І тут є два ключових моменти. Перше, це як тільки підніматися до Костричі, є декілька будиночків, які мені дуже подобається проходити завжди і літом, і весною, і осінню, тому що вони супер автентичні, вони досить таки доглянуті і дарують такі неповторні емоції. Я не знаю, я себе тоді завжди відчуваю на уроках української літератури в школі, коли розглядали там або картини, або просто малюнки, інтегровані в якісь твори. Таке українське село, український ландшафт. Ці місця, вони дарують неповторні емоції. Те ж саме я можу сказати про Бистрець. Мені дуже в кайф проходити це село. Це така колиска мого старту походів у гори. Звідти я перший раз пішов у свій такий жестяковий перший похід. Дуже, дуже такі милі українські сільські хатинки. Щоправда, паралельно тебе гнітить той факт, що воно таке досить занепадаюче, погана інфраструктура, той один магазин на село, відсутність людей. Тому такі двоякі відчуття з цієї сторони складаються, але в цілому той вайб, да, ті види, які там присутні, вони складають неповторні враження, і я однозначно рекомендую всім пройти цей маршрут хоч разок. А зимою це просто топчик. Коротко пройдемось по обладнанню, яке ми брали у даний похід. З ключового Так як ми залишались на ніч у притулку, не потрібно було нести з собою палатку і спальний мішок, тому рюкзаки, в принципі, були легкі. Я перестраховувався по одягу все одно, тому мав з собою ще одну фліску і, якщо не помиляюсь, ще якусь кофту. Тому, в принципі, об'єм був, але рюкзак сам по собі був дуже легкий. Також хотів би звернути увагу, що в таку погоду немає що робити, та й взагалі в зимові Карпати не потрібно йти без бахіл або гамаш, ну і відповідно без черевик з мембраною. Це обов'язкова історія, якщо діло стосується снігу або мокрого снігу. Також у мене в планах було весь маршрут іти в термусі, флісці та в моїй курточці від Picture Organic. Але було досить тепло, тому я йшов здебільшого термуха плюс фліска, і лише коли там виходили на хребет або потрібно було утеплитись, тому що був якийсь статичний момент, одягав свою куртку і, в принципі, другої фліски вже і не застосовував.
Сьогодні Кострич – це якась Патагонія, просто з шаленим вітром і з видами на неймовірну Чорногору.
А стосовно Васі, то він сам розкаже, в чому він і з якою логікою збирався у даний маршрут.
Що в тебе по чому? По спорядженню сьогодні?
Спорядження на цей похід я вибрав черевики в мене Quechua з Waterproof, бахіли Trekmates, рукавиці Trekmates. Базовим шаром я вибрав термобілизну Окапі, тонку синтетичну, яка досить ефективно справилась з відведенням вологи, і в ній мені було максимально комфортно. На зупинках я не відчував, що мені холодно від переохолодження. Далі штани Softshell Lafuma, зверх теж базовим одягом термобілизна Окапі, фліс середньої щільності, який відбирав на себе від термобілизни вологу, відводив її до зовнішніх шарів, де вона вже ефективно випаровувалась. Для утеплення взяв пуховку реп, використовував її тільки один раз зранку, коли було холодно, в подальшому вона вже не пригодилась. І захист від вітру вологи в мене мембранка North Face. Тонкий синтетичний баф, шапка від баф. Зі снігоступи.
Снігоступи забув.
<laughs> Дуже обов'язково, дуже пригодилися. Всім рекомендую. Так, ще по спорядженню трекінгові палки Black Diamond, рюкзак на цей похід взяв Love Alpine Ion на 27 літрів, так як ми йшли без спальників, килимків, наметів, ночували в гірському притулку «Білий слон Гаджина», термос з Жеруші, налобний ліхтарик, який пригодився.
Який пригодився, до речі. Дуже пригодився. Що ти часто при ліхтариках зимою ходиш по лісах?
Перший раз.
Перший раз?
Ну і так нічого особливого. Більше уваги тут приділили саме одягу.
А якщо ви також надумали оновити якесь своє спорядження або, можливо, придбати щось нове, нагадую, що у моїх друзів у мережі магазинів Шамбала ви зможете отримати 10% дисконту з промокодом «Snitko». Тому завітайте і порадуйте себе чимось новеньким перед цим зимовим сезоном. Чорногора!
Дякую. Ну і, звичайно, людина, без якої цього походу б не сталося, а я швидше за все під Малою Гаджиною десь би там в лісі і залишився, це мій компаньйон Василь. Що я можу сказати про Васю? Він також любить гори і дуже не любить камеру, тому він відчайдушно просив мене не вставляти його у відео, але Вась, сам бачиш, як сталося. Вася досить самоіронічний персонаж, як і я, тому ми всю дорогу реготали і придумували якісь жарти, і було дуже весело йти. А гумор, який звучав між нами всю дорогу, я можу охарактеризувати як топорний.
А ти хотів би, Вась, сам пройти цю історію?
Да.
Да, <laughs> да, але голова киває ні. Все, йдемо в притулок їсти, бо вже хочеться тепла і добра.
І погодьтесь, мало речей у світі краще, ніж простий топорний гумор.
І все, ми в Ільцях, вже на трасі Ворохта-Верховина, чекаємо свою маршрутку або щось інше до Яремча, там буде Блаблакар до Львова, і так будемо добиратися додому. Всім дякую, хто дивився. До речі, в описі під відео ще залишу посилання на мій новий проект, де я виступаю в ролі оглядача авто. Буду дуже вдячний, якщо підтримаєте лайком і коментом той новий проект.
Монтуючи це відео, я вже можу тізернути про те, що ми плануємо наступний похід, також в Карпати, на гору Петрос, аби тільки був потяг на ті вихідні, на які ми плануємо це зробити, тому що там вже має бути люта зима і ми знайдемо те, що шукали в цьому поході.